Hello, Forever family. Until then, keep focused on what matters
most for you.
Привіт, родина Forever, і ласкаво просимо до новин Forever у лютому. Я Нік Вудворд-Шоу, я буду вашим ведучим цього випуску, і я дуже радий привітати та поздоровити багатьох наших дивовижних підприємців та відзначити кілька фантастичних подій з усього світу.
So excited to celebrate and recognize amazing FBOs, celebrate events from around the world.
2024 рік уже почався неймовірно, коли ми мали змогу зустрітися з багатьма з вас по всьому світу в цьому місяці.
24 is already off to an incredible start with so many of you met around the world in this As executives, we met with GLT, including 5 brand new members this year, and we discussed some great
Як керівники ми зустрілися з членами GLT, до складу якого цього року увійшли 5 абсолютно нових членів, і ми обговорили кілька чудових ініціатив, які допоможуть нам залучити та зацікавити вас усю решту року.
days and exciting. We then held a brand new PAC 20. That's the President's Advisory They are 20 leaders with great growth from last year.
Потім ми мали онлайн-зустріч з абсолютно новим складом PAC 20, тобто Консультативної ради президента, що складається з 20 лідерів, які значно росли з минулого року, які знов-таки радять нам, як зробити для вас Forever ще краще.
Again, advising us Forever even better. We'll be meeting with you the year. You'll be seeing the results in the future.
В останні пару місяців відбулося і продовжує відбуватися багато днів успіху.
There are so many success days that have continue to happen around this month. In East Africa, that's Uganda,
У Східній Африці, а це Танзанія, Уганда, Руанда, Замбія, Бурунді та Кенія, підприємці розпочали свій рік, представивши учасникам своє повідомлення року «Go for it».
kicked off their year with 800 and launched their message of the year with hashtag I love that.
Це чудово.
Over in Nigeria, held a two-day workshop with Vice President of Africa, Jean-Baptiste Amir, over 100 FBO focused on
У Нігерії пройшов дводенний семінар за участі віце-президента Африки Жана Батиста Аматора і понад 100 підприємців, темою якого було створення, формування та утримання команди, що є дійсно важливим.
keeping, which is really important.
У Великій Британії, Польщі, Казахстані та Індії також відбулися дні успіху за участі тисяч підприємців з усього світу, на яких окрему увагу було приділено силі спільноти та зв'язку.
Many more successful events were held in the UK, Poland, Kazakhstan, and bringing out thousands of FBOs from across the world, emphasizing the power of community and connection.
А в Сан-Паулу, Бразилія, відбувся їхній перший день успіху в році за участі Грега і Синтії Ман, а також Гарена Брейнхолта, на якому були присутні понад 1000 підприємців, було проведено запуск нових продуктів і чудові тренінги.
And over in Sao Paulo, Brazil, their first was held with Greg and Simon Darren Breinholt, with more than 1,000 people in attendance and lots of recognition, product launches, fantastic Malaysia held their Winners Circle 24 to celebrate the achievements of FBOs
Малайзія провела захід під назвою «Коло переможців» у 24-му році, щоб відзначити досягнення підприємців за минулий рік.
Finally, we leapt to London for a two-day event so many of our hardworking European FBOs
Нарешті було проведено програму «Запрошуємо до Лондона», на яку кваліфікувалося багато наших працьовитих європейських підприємців.
A real highlight of Leap to London for many Greg, Gary Holly, performed karaoke stage Caroline.
Справжньою кульмінацією програми для багатьох підприємців було виконання Грегом, Ейденом, Гейрі, Холі та навіть мною пісні «Sweet Caroline».
I say highlight, but it could be
Я кажу кульмінацію, але це може було і провалом, вирішувати вам.
truly memorable moment.
Але це був справді незабутній момент.
What a great and energizing start.
Який чудовий та енергійний початок року.
And now very
Настав час дуже хвилюючого визнання. У нас є 5 нових сапфірових менеджерів, яких варто відзначити.
celebrate. So, congratulations to Raifa Issa Mohammed from Iraq, Harare Shweish
Отже, вітаємо Хафафа Асу Мухамеда з Іраку та Хавари Хаміда Суеша з Туреччини.
Нового сапфірового менеджера Вероніку Грейвс Кундая з Танзанії.
From Tanzania.
Вітаємо Емі Палату Енвіні з Конго та нового сапфірового менеджера берега Слонової Кості Амаду Юбейра.
Amadou Yubert.
Крім того, у нас є двоє нових діамантово-сапфірових менеджерів, яких варто відзначити. Перший з берега Слонової Кості Рауль Анджело, який розпочав роботу у Forever в червні 2004 року. Як фінансовий аналітик він мав бажання зробити внесок у покращення якості життя для всіх, і це привело його до Forever. Його девіз «Forever щодня змінює мільйони життів у всьому світі. Тож дозвольте Forever змінити ваше». Вітаємо, Рауль!
Diamond Sapphire Manager
І наш наступний діамантово-сапфіровий менеджер почав роботу в Forever у 2011 році.
global network
Стерпан Белоза з Хорватії побудував глобальну мережу в понад 70 країнах і вважає своїм найбільшим досягненням здатність розвивати глобальний бізнес разом зі своєю сім'єю, позитивно впливаючи на життя інших.
Chairman's bonus
Наступна мета Стерпана – виконати третій рівень бонусу президента та вийти на рівень діамантового менеджера.
Manager
Тож вітаємо та бажаємо успіхів Стерпану.
Congratulations to Philip.
І наше останнє на сьогодні визнання менеджера з дорогоцінним камінням новому подвійному діамантовому менеджеру. Вітаємо Філіпа Рітера із Швейцарії. Філіп приєднався до Forever в дуже молодому віці, йому було лише 18 років, і він створив неймовірну команду молодих, амбітних людей по всій Європі та за її межами. Філіп досяг рівня діамантового менеджера у 30 років, але на цьому не зупинився. Він багато працював, щоб стати членом GLT, і ставав ним багато разів рік за роком, разом зі своєю чудовою дружиною Клаудією.
Now it's time to recognize
А зараз настав час назвати 10 найкращих підприємців у всьому світі за січень, які виконали найбільше кредитних коробок.
global
10-те місце. Вітаємо Моніку Валкович.
Valkovic. In
На 9-му Томоко Кобаясі. Під номером 8 Філіп Рітер. Вітаємо з 7-м місцем Жоель Боніфуа Поллі. Під номером 6 Акіла Гідофалві. Номер 5 Бініш Абубакар. Вітаємо номер 4 Ецуко Мотосуджі. І під номером 3 Марина Карнат. Рольф Кіп посів друге місце. А перше місце у всьому світі за січень 24-го року дістається Ханамі Такагі. А тепер наша найкраща десятка за неменеджерським обсягом за січень 24-го року. Вітаємо з 10-м місцем Юсліда Бінті Отман. Номер 9 Розалія Аєлло. На 8-му місці вітаємо Май Оказакі. Номер 7 Ахмадалі Мохамеді. Номер 6 знову Бініш Абубакар. Номер 5 Альона Компанієць. Номер 4 Марія Фабіола Касто.
На третьому місці Моко Кобаяші. З другим місцем вітаємо Марину Карнат. А номером один за неменеджерським обсягом за січень 2024 року знову стає Хонамі Такагі. Тож, як ви бачите, 2024 рік почався неймовірно завдяки всім вам, і мені дуже пощастило, що цього місяця я можу відзначити та привітати стільки наших чудових лідерів. Тож до наступного разу і не забудьте зосередитися на тому, що для вас найважливіше.